Всім доброго дня. Доброго Сьогодні дня. знову Кія, знову Корея. <реш> <реш> і знову Ігор і знову <реш> Вова. <реш> да. У нас вже рубрика Да. Ну а що? <реш> Будемо займатися просвітницькою діяльністю стосовно корейських автомобілів, привезених з Кореї безпосередньо в Польщу або ж в Європу. Це може бути будь-яка країна. Так. Е, Ігор вам з цим допоможе, проконсультує. І дасть калькуляцію, що скільки стоїть, бюджет, на що ви можете розраховувати, і так далі. Ну, і у нас вже е, постійно сайт. Угу. Уже є ми розробили сайт? Да, ми його давно. Делали. Я ще в 2020 году займатися автомобілями, угу. з автосалонами співпрацювати, почався ковід. я вже угу. сайт запустив. Е, уже коли Корея пішла повністю, я його підняв, угу. освіжив, угу. поменял дизайн. Сайт уже есть, он уже есть на просторах интернета. Uh -huh. arena-auto.pl uh -huh. Там оставишь его. Он еще не наполнен, мы добавляем ну, да. постепенно информацию, для того, чтобы было удобнее вам заходить. Уже будет максимальный просчет, вы видите авто, комплектацию. Он максимально такой разбудованный. Uh -huh. вот, и можно будет заходить быстренько, присматриваться, какие цены. Оставлять там есть формулярную заявку, мы получаем быстро сообщение. Uh -huh. Uh -huh заниматься, ну также есть и yes, Инстаграм, Телеграм uh -huh. будет еще, uh -huh. ну... и мы хотим сейчас тоже закинем видео, э, попросили наших партнеров в Корее, uh -huh. они сняли, я не помню я тебе скидывал или нет, они показали у них уже новый бокс, у нас уже в Корее мы можем полностью вам обслужить машину, поменять масла, фильтра, мелкий ремонт сделать, то есть мы на днях еще заки закинем в Инстаграм канал, как выглядит место, где э, ваш автомобиль ждет на отправку. І що ми можемо там по місту робити? Тобто угу. вы ви будете видеть, у нас там є теплый бокс, обычный, там даже ангар, угу, самолети угу. можна ставити. Зрозуміло. О, так что весь процес ми максимально намагаємося показати і розказати, щоб ви розуміли, що з вашим автомобілем відбувається. Зрозуміло. Яка, який термін доставки на сьогоднішній день? Сама доставка, мы людям объясняем всегда, что вот есть время доставки, оно от 35 там, mm -hmm. до 38-39 дней в среднем. Сейчас. Э, Она помоги... в море. Он в вышел из контейнера. Да. В основном это порт Бусан. И до Бременхафен. Один раз был Роттердам, но мы зачастую работаем только с Бременхафен mm -hmm. в Германии. Так и это время из-за того, что корабли сейчас идут через Африку. Mm -hmm. Тобто на 5-8 дней дольше. А, надеемся, що ситуація в канале поправится, и тогда Будет поправиться і тоді буде. Буде легше. Да? Да, да. -э, Наступне питання. Як часто у вас партії останні? Е ну, скажімо так, от ви купили автомобіль да, і скільки там людина чекає на відправку в середньому, да? тобто останні дві, дві поставки, наприклад? Если есть такая вот информация. последняя поставка все зависит тоже как э, люди ну, скажем будет. так м, приняли решение купить автомобиль да мы стараемся сортировать и э, формировать так чтобы каждый месяц выходил контейнер uh -huh. э, ну, в течение месяца то есть мы людям говорим там весь процесс занимается среднем два месяца да? то есть uh -huh. мы берем на то что мы сами ищем автомобиль мы там э, потом его снимаем с учета кстати, об этом я тоже с тобой хотел поговорить. Ну, сейчас чуть да, попозже. Что да. это тоже очень важный момент э, по поводу снятия автомобилей с учетом. Вот, э, то есть, процедура какая, если по пунктам. Вы пришли, мы предварительно сделали подбор. Э, вам, вам, не, мы, мы, мы не играем, мы покупаем с внутреннего а, рынка. Угу. Но если хотите, можем покупать угу. уже на аукционе. Угу. Э, мы вам сделали маленький подбор. Вы определились, да, окей, мы готовы работать. Там, кстати, на сайте тоже есть описание uh -huh. всей процедуры работы, согласно договору. Подписываем договор, обязательно подписываем, мы без договора не работаем принципиально, потому что как бы, каждая сторона должна понимать свои права и обязанности. Вы сделали первоначальный взнос, uh -huh. и пошел процесс. Мы подобрали автомобиль, прислали вам отчет по автомобилю, и его выставляем инвойс, uh -huh. выкупаем, потом снимаем с учета, он приезжает на парковку к партнеру, пакуем его и отправляем. Uh -huh. а, стараемся максимально все это быстро обрабатывать, ну, в любом случае, тот, кто пришел первый в контейнер, ну, вот он дольше ждет, на минимум на неделю-полторы, чем четвертый. Вот, но вот сейчас эта партия, у нас очень, мне прям нравится эта партия, сейчас партия все мужья покупают Джоном, четыре человека там все мужья купили в автомобили. автомобиле это чисто такой женский контейнер едет но машина далеко не женский x6 Sportage Tucson и Hyundai Veloster это наверное будет такая прикольная штука um, новое... это такой меньше гольфа а такая спортивная купешка Ну <пишка> не купешка потому что с одной да, стороны да. одна дверь а с другой стороны две двери Воно с... интересно, да, оно с панорамной крышей, с прикольным it's выхлопом. It's То есть машина реально цікава. Запрошлый подемся позднее. Да, да приедет. Или. Приедет обязательно. Да, мы все покажем. Х покажемо. покажем с панорамой тоже 14-го года, трехлитровый дизель. Ну, Sportage 2018 -го года, Tucson 2015 -го года. Все свежие автомобили, скажем, видно. Да? Все с хорошими комплектами. Ну, Tucson 2015 -го года очень интересный. Он с рыжей кожей, с панорамой, заниженный. То есть это заниженный Tucson, кастомный, на двойном выхлопе. Ну, Цикало. Тачки прикольные, очень так, прикольные. Что это у нас? Давай, шо, раз, это республику. приехал автомобиль э, нашему юристу mm -hmm. э, Якуб, не могу назвать фамилию у него. Mm -hmm. Это да, да, не это важно. А этот автомобиль купил наш юрист, который ведет нашу фирму. Э, дизельный автомобиль, 1.7, это Optima 2015 -го года, с пробегом 133 тысячи, она Optima же К5. Optima K5. Так, ну, реклама, прямо реклама. Пряма реклама, так. Затримаю. Тоже приятная была поставка. Это он покупал себе машину и маме купил машину. Вторая машина это Hyundai Accent, он же i30. 16 года. Ага, за какую это, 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 да? на это, на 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 а автоматі з мощності 135 лошади сил То есть ну это для маленької машини прям э, очень и очень здорово В Польше я бачив резинки на краях а пленки я не бачив щоб, да. <святок> щоб була пленка <святок> и и вы, ручками и По под ручками да, тоже пленочка Ну на всех в принципе І тут так само І внизу еще видиш тоже приклеили Ні а ну Ну то ж, заводська. Да. Быть, да, да. Быть, може бути, може бути, може заводська. Да, це заводська, а тут, що на краю дверей. Ну що, э, по догорі э, сидіння є. Шторочка. Шторка, ну. Да. За... Мені здається, приємна опція. Мілочно приємно. Да. Хороша акустична система. У мене теж, якщо ви бачите, 3M. Да, Це часто, <laughs> да, так. Що тут у нас зарядка є? На сиденьі удобные кнопки, щоб отодвинуть сиденье вперед. Угу, На пасажирському. Ага. Ось є у нас. А зараз Дивись, а бачиш. Оп. Оп. Кнопка можеш побавитися. Це наша акторка, але ну, вона соромиться просто. Ну нічого. Так, ну давай ще покажем по... покажемо. Да, давай покажемо спереди. 에, що у нас тут? Ну, електропакет, ага. як зазвичай, да? блокування, центральний замок, регулювання дзеркал. Так. От э, потім. Що, заведемо, э... да, так, мабуть. Щось... Да, да, можемо завести. Давай що показати. Так, пробіг у нас. Бачите, пробіг. то може покаталися. Тому уже кілометрів. 150 покатали за пару днів. Юлічка, не заважай, будь ласка, нам 8-8 середній. Ну я говорю, я економно не джу. Ну так. Ти саме немножко сьогодні проїхався да, да, я... да, да, воно видно а, Ще не всім. Ти бачиш, я відео знімаю? Доця, добре, слухаюсь. Так, дивіться, по комплектації. Э, підігрів керма, старт-стоп підігрів і охолодження сидіння, автохолд, дуже зручна, ну, парктронік, я щось не знаю, це парктронік, що? А, є? це щоб відключати парктроніки. А, ззаді, так? Да? Так, да, да. ну, ну парктроніки спереду і ззаді. Apple CarPlay є. От, е... Android Auto, Android Auto. Э, беспроводная зарядка. Да, беспроводная, ну положи, будь ласка, свой телефон. А, да, давай. А, ну, положи. А, убери пілот, Пилот убери. Я бачу. Так, а ну шо, пішов, пішла зарядка. Щас не... пойдет. Не пошла? Не видно щось, щось. Може тут щось домішають е? Не, не бочить. Там, там нічого не осталось. А, не тепер. <хихих> так. Тільки що ж заряджали, ні? Не? не знаю. І так, не так, і так. Юля, я зайнятий, будь ласка, не заважай. Ладно, ну є, ключ. В будь-якому випадку працювала. В будь-якому випадку працювала. Бо... А ну давай закроємо двері, подожди. А ну закрий, будь ласка. Добре. Не хочеш. От... А от пішло. Ага, пішла, все, бач. Може бути в движении вона працює. Можливо. І лампочка. Індикатор ну... загорілся. Ну все, короче, ну, ключове що робить? Так. Це який рік авто? 15-й 15 рік. М -м, так, Глушимо. В принципі, все тут е автозатемнення. Ну, от такі вставки. Получается. По дверях, зараз я вже вийду, обійду. О, фокус. Два ключа. Два ключа. Так, е ага. і електрорегулювання сидіння. І у пасажира теж. У пасажира також, ну зараз покажемо. Так, по шинам у нас 235 18 радіус. І резина хороша, двохлітня е, лампи Да, Давай покажемо, заведи, світить. будь ласка, як воно виглядає. Зараз, так, ще, безключовий доступ, само собою. Юля, почекай, будь ласка, ну, ти будеш в Ютубі у нас займатися. Можеш погуляти, побігай. Підігрів сидіння, теж шторка. Зараз підемо. Не можу розібрати. О, ну все. Тобто максимально, максимально все зрозуміло. Ладно, я включив так же і противотуманний фари. А ну хай проїде. Ну, цікаво, їде, бо відчувається, що невеликий пробіг. и в середине она так значит не замучена. Вот. Плюс сбита. Но мы по ходовой ничего не делали, потому что и ничего и не надо было делать. Угу, угу. Мы приехали, подня проверили, как всегда, проверяем все машины на СТО. То есть у нас такое даже условие, что в договоре даже прописано, что первые первые 3-4 дня максимально автомобиль должен заехать на СТО или наша или ваша. Но, ну, неважно. Мы должны еще раз перепроверить и убедиться, что все было так, как мы вам заявили в Корее. Угу, угу. Какой вот. бюджет этого авто? А это фамилия обошелся клиенту в 52 тысячи злотых. Вот, а, полностью уже с акцизом. Угу. Ну, только за ну, -то номера, страховки такие. вещи. регистрация да, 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 да. И ну, рыночно они около 70 тысяч. Угу, угу. а, ну, я вопрос комплектации, то есть тоже а, все если повезет. Получиться Польщі на ті подобні ну, ну, ну. Да, комплектація. Комплекта по максимальна, крім пам'яті сидінь і панорамник Ну, Перевага це те, до чого Ігор завжди підводить, що перевага корейців це е, комплектація автомобіля. І це, стан. Ну і стан також. Так, бо в принципі, пробіги невеликі. Ну, звісно, ви можете написати, сказати, що це все мотано, перемотано, якби. Ну, я гадаю, на скільки. Вы можете подъехать и получить компьютер и проверить, на сегодняшний день это все возможно. Увидеть, пробег мотом или не мотом. Ну, даже при бажанні, а, кто там, ну, я знаю, что в Украине люди ж перевіряють прям безпосередньо в Кореї, за какими пробігами технічні огляди были и так далее. А дальше. все в техпаспорті есть. Мы по просьбі клиентов просто берем техпаспорт. И в техпаспорт у них основные, скажем так, проверки автомобиля, оно все заносится в техпаспорт, дата. И пробіг. То есть можна просто поставить. Я знаю, як це виглядає. Так, ну, ми поэтому і беремо машины на регистрации. Мы не берем машины сняты, если что-то. Потому что корейцы говорят, машина без регистрации это не автомобиль. Зачастую это продають автохабы Арабы і так далі, которые да крутят пробеги. Есть такие рынки, но ми просто с ними не работаем. Скажу: свого досвіду, я постійно шукаю під оренду автомобілі Toyota Prius. Норвегія, Голландія, ну будь-яка країна, якщо автомобіль знявся з обліку, все, це вже навіть в Німеччині куплений автомобіль, який знявся в обліку, їде в Голландію на реєстрацію. В моменті транспортування змотується пробіг, реєструється в Голландії. І в Голландії ведеться ця база їхня з пробігами. Так? І видно, де автомобіль з перший обліку. Ну, якби від нуля йде пробіг, так. В нього вся історія йде привезений там, наприклад, 200 тисяч no. і ти його купляєш там з 300 вже да. So, ну я, я думаю, що елементарно можна перевірити автомобіль а, по елементарних Технічне, да. состояння салону, піднімаєш от речі, на підйомник, е, да, воно сразу все видно. І по, по всередині по салону, якби. Да, потому что есть даже, салон. елементи, які максимально стоять заводські, як там ремень генератора или генератор что щось. Ну, до речі, есть... це ти казав про плівку під ковриками. У мене також автомобіль приїхав 85 тисяч Соната, 85 тисяч пробіг був на Кореї, то теж все було в плівці. Весь ковролін в плівці був і ще щось. Пороги були в плівці. Ну, в общем багато деталей було ще в плівці. <суміло> ну, на самом деле люди по-другому относяться, це факт, то треба ну, как бы, признати і що В інших странах ми по-другому относяться. Чи є якийсь гібридний автомобіль, який <суміло> куплений там, в Кореї, і чекає там доставку, чи наразі немає? В цій партії нету. Приехала сейчас Соната предыдущего поколения 2013 -го года. Вот в субботу ставлю на номера. Ее надо немножко обслужить по ходовой. ну Это проблема всегда у машин там, года. Это ну, наконечники, может быть, какой-то там верхний подшипник. Ну, угу. то есть, надо отдать должное. Что... Это 2013 12 год, Ну, как бы. ну понятно. Давайте да, будем честными. Да, ну сейчас да, да, я фак. Фак. Да, я буду забирать в, в субботу. Может, тоже какой-то день договоримся. Ну если а, да, можно возможность быть. Бо... Тоже хорошая комплектация, тоже вентиляции, кожа, подогревы белого цвета, красивая соната. вот. А, по поводу регистрации я хотел добавить единственное что недавно общался с ребятами, uh -huh. они занимаются детейлингом, и говорили, что приезжал человек на BMW, купили, человек купил BMW в Корее, сам, видимо, занимался привозом, ну, как бы по праву каждого, да. и машина была на корейских номерах. И ему там сказали, что это все нормально, все окей. И, самое простое объяснение, если машина на номерах, то есть она там на учете, и в итоге тут на учете, то есть, в Корее ты должен отдать номера для того, чтобы получить бумагу о снятии с учета. И потом сделать экспортные документы на вывоз. Да. Не может быть так, что тебе просто так... То есть, значит, ты оформил временный вывоз автомобиля, и он должен вернуться. То есть, по факту у вас автомобиль на двух регистрациях. Если кто-то когда-то там заявит, что он ворованный, эта информация как-то может дойти. Я не думаю, но, конечно, что да. зато BMW это будет думать, но... но суть остается сутью, как бы, что Треба... надо быть внимательным и понимать, что вы делаете, как вы делаете. И в любом случае человек, к которому вы обращаетесь, должен нести ответственность за всю процедуру. Ну, я думаю, что в арене в авто с этим проблем нет и все от А до З. Поэтому я вот привел в пример, что юрист, который ведет нам фирму, составлял наш договор, вот автомобиль нашего юриста, который будет uh, А, да, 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 да. Uh -huh. Мы в этих вопросах только исключительно работаем с поляками, потому что ну, сугубо мое мнение, человек, который ведет юридические дела, должен здесь закончить университет, uh, пойти в стажировку и так далее, uh -huh. и быть специалистом uh -huh. в вот, юридических вопросах. Ты не можешь с базой украинской uh, правовыми знаниями заниматься uh -huh. здесь, uh -huh. если ты не обучился. А тільки по річки ну, учишся. Ну це да. Да, так. Есть... Зрозуміло, <coughs> зрозуміло. Так що, друзі, звертаємося. Кому цікава тема корейських автомобілів, не тільки гібридних, як можливо десь іноді кажеться. Я про не... що ти перебив. в початку октября приїде, як вот, у нас, помнішка була гібридна Так. От приїжджає така золотистого цвета. панорамой, тоже с хорошей комплектацией, вот, mm -hmm. приезжает в начале октября. Киа Нира приезжает нашего общего знакомого, а, приезжает К5 гибридная, А4 Кватра oh. 12 -го года Cical -o. Cical -o. с 80 тысяч и приезжает А6 15 -го года, трехлитровый yeah. дизель. А казав, що <си> найближчих немає. Ні, є нічого. Так що, друзі, кому треба? <си> дизельний автомобіль, гібридний, бензиновий, електро, електро новий. Навіть салону. якщо хтось хоче навіть газовий автомобіль, в принципі, я думаю, Ігор це все зробить. Просто в момент з газовим треба буде замінити газовий балон. Ну, це да, нас... нам на аборницькі позині на аборніцькій. Там да. хамалогацію. E, ціна заміни балону орієнтовно 4,5 до 5 тисяч злотих. Ну, я собі десь 4,5 заміну цю робив. Це було у 2022 році. Ну, там теж, напевно, залежить від об'єму балону, який ти будеш no, ставити to, da, собі. Da, da, da. Da. Тобто це на ціну повпливає. Але ключове, що це можна зробити, бо е, це так е, Ігор вже розказував, що є і мінівени, Газові, да, і седани газові, тобто будь-які малыши, такі як KIA Picanto, літрові, Кія Піканта, літрової, ну тобто, в принципі, ну, я їжджу на газовому автомобілі, мені все подобається. Двигун тихо працює, якби ну комфортна машина, тобто не треба це з бензином гратися. Ну, тобто, я не бачу смисла брати скорей автомобіль, наприклад бензиною, щоб ставити тут газ. Хіба що вже їздете на бензині, якщо такий ви прихильник, там чисто да, комплектацію і... шукаєте. Ну і, але є також остатки цих машин мало, це була не партія, десь то 12-й, напевно, год плюс-мінус. Це щось, як как Kia Cerato седане, mm -hmm. это гибрид газ. Угу. Mm тобто -hmm. електрогаз. Навіть yeah, щось таке. Да, є навіть. Ну даже Но їх буквально остатки да. і вже... ну, я думаю, з ними буде проблема здесь найти вже... мастера. Це вже просто як ексклюзив, я б сказав. Да, да. Так що, давайте, друзі. Підтримаємо Ігоря і закажемо у нього по автомобілю. <рес> <рес> От, так що, все, всім е, пока. До зустрічі. Будуть наступні автомобілі у відео, це вже будуть гібриди в нас. Так, Ігор, все, всім пока. Всім пока.